Здравствуйте, прапорщик Карпов, инспектор дорожньо-патрульной
Здравствуйте.
Здравствуйте.
службы. Вы не пристегнуты во время движения был ремнем безопасности і поза межами населених пунктів ви зобов'язані включати ближнє світло фар.
Я тільки щось. Я...
Якщо у вас транспортний засіб оборудован денними ліхтарями, ви можете їми теж користуватися. Ви не вимкнули. Чому забули?
Ще не привик до нових правил, да.
Ще не привикли.
Вибачаюсь.
Добре, ми працюємо з представниками дорожнього контролю. Ми проведемо з вами профілактичні заходи. Будь ласка, пред'явіть документи згідно пункту правил два один. Водительское удостоверение, категория есть у водителя, категория Б, С. Водительский стаж с девяносто четвёртого года, да, у вас?
Да, хватає вже.
Реєстраційний документ на транспортний засіб. Страховой поліс у нього теж є, чинний, чинний договір обов'язкового страхування. Ну, то есть водитель, водитель нормально. Зауваження прийняв до уваги. Ви прийняли зауваження до уваги?
А як же, а як же?
Да.
Звичайно.
Все, ремнем, пожалуйста, пристегайтеся, включайте ближнє світло фар.
Добре, вибачаюсь.
Е, питання, з якого по який період ви повинні користуватися ближнім світлом фар? По правилам дорожнього руху. З якого по який період?
Ну, зимній цей період е, до чи...
Ну, і в правилах дорожнього руху чітко визначено термін. Ви пам'ятаєте чи ні?
Ні, вибачаюсь.
Ви, ну, у ва- у вас є з собою е, правила дорожнього руху? Немає. Немає, да? Запам'ятайте, з першого жовтня по перше травня ви повинні...
Перше тра... А, все, зрозуміло. Першого жовтня, перше травня.
Вспомнили, да?
Да, я чув просто.
Добре.
Та я просто не, не дав відповіді.
Ви, ви повинні бути уважними.
Я зрозумів вас, буду уважний.
Як моє прізвище? Я до вас підійшов, привітався з вами. Як моє прізвище?
Неуважний, <laughs> забув уже.
Неуважний. Бачите, ви неуважний водій. Але ви по- повинні бути уважні.
Я зрозумів вас.
Да? Повинні слідкувати за дорожньою обстановкою, правильно?
А як же, а як же?
І все. Повторіть, будь ласка, за який період повинна бути включена денне світло фар?
З першого жовтня по перше травня.
О, все, ви запам'ятали, да?
А як же, запам'ятав.
До побачення.
До побачення.
До побачення.